Отакі хрестики ми робили, дивилися, чи він залишався, чи ні. Ну, я поки що не дуже все це розумію для чого, але, ну, да, вчусь. І я дізналася, що в мене є аномалія шкіри. Друзі. Да. Що у нас... Блін, <laughs> як це сказати? Да, в мене є аномалія шкіри, виявляється. І майже у всіх людей вона є на обличчі. Типу, це ті місця, от де немає от просто такої звичайної шкіри, без нічого. Наприклад, от чому в мене аномалія шкіри? Тому що в мене є прищі, в мене є родимки, ну, да. Тому в мене теж аномалія шкіри. Ось я теж багато дізналась. Без контуринга немає взагалі. Макіяж мій не проходить без контурингу. Коли мені його зробили, я просто була в шоці. Моя шкіра, вона така от прям різні крема, якісь маски, скраби. Ну, розумієте, обличчя, блін, просто іншим стало. Багато чого так пахло смачно огурчиком. Це просто, я, як знаєте, на світ народилась. <laughs> Ну, то що самі розумієте, масаж обличчя перший раз в житті. Ну, як сказати, не тільки масаж, а можна сказати, і от прям і очищення, і це все масажем, ну це прям круто. Спочатку там масаж, а потім всякі різні теж штуки, теж такими всякими, такими... Це дуже круто. І типу ж я кажу, що я спочатку себе не сприймала без макіяжу, думаю, боже мій, який жах. Тому що я теж людина, <laughs> приємно познайомитись, і теж маю свої комплекси. Але коли я приїхала додому, е- мама мені взагалі сказала, що боже, Влада, у тебе обличчя сяє в тебе обличчя, що ти дуже гарна. І я така, блін, дякую. Так що тому, ну, теж гарна, хоч і без макіяжу буваю, ну, ну, на свою думку, не гарна, але мені кажуть, що я гарна. Ти така гарна, блін, дякую. Тому я скажу, що навіть цей день мені якось отак дав, так прям, щоб я дійсно себе сприймала без макіяжу. І, друзі, і я хочу вже в школу майже без макіяжу ходити. Тому що я вже себе почала сприймати. Знаєте, як я помиляюся, як я, яка я взагалі дивна в тій школі. Е, але там, де наш страх, там, де ми якісь, там, де нам якось некомфортно, там наш ріст. Да. Ріст. Я прям, знаєте, от буду йти в свій страх і прям буду рости, да? Ну, образно.